Банки в серпні видали іпотечних кредитів на загальну суму один і два мільярди гривень. Українські банки в серпні дві тисячі двадцять четвертого року видали сімсот один іпотечний кредит на загальну суму один і два мільярди гривень. Про це йдеться в повідомленні ен бе у. За даними щомісячного опитування банків про іпотечне кредитування, обсяг виданих кредитів зріс на два і три відсотки проти липня дві тисячі двадцять четвертого року, а в порівнянні із серпнем минулого року на тридцять чотири і один відсоток. Іпотечні кредити надавали дванадцять банків. Більшість угод стосувалися вторинного ринку нерухомості. Основним рушієм ринку залишається програма пільгового кредитування «ЄОселя», на яку припадає майже весь обсяг іпотеки в серпні. Середньозважена ефективна ставка за кредитами зросла до вісім і два відсотки річних у порівнянні з восьма відсотками у липні. У регіональному розрізі найбільше іпотечних кредитів видано в Києві та Київській області – п'ятдесят п'ять і три відсотки від загальної суми, а також у Львівській, Івано-Франківській та Дніпропетровській областях. Як писав Мінфін, з початку осені Кабмін вніс декілька змін до програми пільгової іпотеки «ЄОселя». По-перше, у вересні набула чинності урядова ухвала про перегляд ставок за кредитами. Згідно з документом з одинадцятого року іпотеки позичальники платитимуть на три відсотки більше, ніж від початку. Наприклад, якщо на етапі отримання кредиту військовослужбовці, працівники сфери безпеки, медики, педагоги та науковці можуть розраховувати на три відсотки річних, то з одинадцятого року виплат при кредитуванні на двадцять років платитимуть уже шість відсотків. Ті, хто оформляє іпотеку під сім відсотків, внутрішні переселенці, громадяни, які не мають власного житла, з одинадцятого року отримують ставку десять відсотків. Ці умови поширюються лише на нові кредити, договори за якими укладено після дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Громадяни, які оформили іпотеку раніше, платитимуть протягом усього терміну за поточними ставками три і сім відсотки, залежно від категорії позичальника. В уряді запевняють, що підвищення ставки з одинадцятого року кредиту не призведе до суттєвого збільшення фінансового навантаження на позичальників, адже за перші десять років тіло кредиту, на яке нараховуються відсотки, зменшиться вдвічі. По-друге, змінили вимоги до житла, яке можна купувати під ЄОселю. Кредит можна взяти на квартиру в будинку, що будується. До цього обов'язковою умовою була готовність об'єкта. Також внутрішнім переселенцям дозволили купувати житло у будинках із моменту здачі в експлуатацію яких минуло до десяти років, а раніше до трьох років. По-третє, з дев'ятнадцятого жовтня для позичальників віком до двадцяти п'яти років розмір першого внеску за іпотекою знизиться з двадцяти до десяти відсотків. По-четверте, скористатися програмою ЄОселя тепер можуть українці, які беруть участь в інших держпрограмах із житла, зокрема, єВідновлення. По-п'яте, з вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року житло для внутрішніх переселенців за ЄОселя зможуть купити їхні родичі – чоловік, дружина, батьки і діти.
Цей пункт важливий, якщо у переселенця немає стабільного джерела доходу або невеликий дохід, тобто банк може відмовити йому у видачі пільгової позики. А у родичів, наприклад, є підтверджений дохід, але вони вже мають своє житло, тобто оформити кредит на себе не можуть.